Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Вітаю! Мене звати Жанна і я провідний бухгалтер компанії ен те Consulting Group. Ми знаємо, наскільки зручно та круто, коли можна зробити все з допомогою гаджетів та інтернету, коли цифрова трансформація постійно прогресує та оновлюється. Сьогодні поговоримо про користь та можливості для підприємців порталу ДіЯ, де розглянемо основні моменти, на які звертають увагу ФОП. Одним із перших пунктів, які привертають увагу підприємців, це податкове навантаження та податки, які має сплатити ФОП, ведучи свою підприємницьку діяльність. Відразу хочемо зазначити, що в Дії відображаються податки для ФОП, які є на спрощеній системі оподаткування та не мають найманих працівників. Свої податки підприємець може сплатити відразу на порталі ДіЯ у декілька кроків. І це справді дуже зручно. Але ми неодноразово отримували скріни фото від своїх клієнтів, де рядочок по податках був підкреслений червоним та приходили постійно сповіщення про наявність боргу. Хоча ФОП впевнений, що він сплатив ці податки і боргу не повинно бути. Відразу відповідаємо на це питання, що ДіЯ – це більш інформативний канал, який сповіщає та попереджає підприємця, що податки мають бути сплачені. І ми рекомендуємо відразу перевірити електронний кабінет на зарахування цих сум, які ви сплачували через Дію. Тому що бути спокійним, що всі податки буде сплачено правильно, ФОП спершу ніж оплачувати дані податки через Дію, може зайти в електронний кабінет платника податків і звірити банківські реквізити Є С В та єдиного податку із тими, які підтягнула ДіЯ. І потім після сплати протягом трьох днів оновлювати електронний кабінет та перевіряти зарахування цих сум. А ще теж досить актуальне питання отримуємо, це якщо на період воєнного стану податки є добровільними, але в Дії висить борг. І тут підприємець замислюється над тим, що йому і справді потрібно сплачувати дані податки. Але ні, не потрібно хвилюватися, оскільки ДіЯ вона не має даних, чи сплачуєте ви наразі податки, чи ні. Вона лише повідомляє та інформує, що ФОП був ознайомлений. Також через Дію підприємці можуть отримувати сповіщення про граничні терміни сплати, податкова навантаженість та заборгованість, можуть формувати установчі документи ФОПа, це такі як виписка з Є Д Р, змінювати, додавати кведи та адресу, подавати декларацію та підписувати документи по веденню свого бізнесу з допомогою ДіЯ Підпис. Дякую всім за увагу!